Глядачі, всім доброго дня. 3 серпня. І йду покажу вам, що цікавого є на ринку місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Так що зручно сідайте, не забудьте в кінці відео підписатися, а ми заходимо на ринок. А ці по чому?
По 110 гривень.
По 110 гривень. Мастер Грей і іспаночка такі, курчатка і голошийка є. По 110 гривень. 3 серпня, Івано-Франківськ, Хриплін. Є дубові курчатка ось такі. А такі дубові по чому?
По 40 гривень.
По 40 гривень. Номер телефону
097 182 32 04.
097 182 32 04. Телефонуйте, дивіться, які гарні курчата дубові є. Качечки шипуни по 100 гривень. Є домашні курчатка з квочкою. Ви собі уточните ціну, кому цікаво.
І американці
І такі американці, ці міні-кури. Такі по чому?
150.
150. Телефонуйте до людини, гарна курочка, породна, пропоєна. Телефонуйте. Це така гарна, гарна грушка по 100 гривень. Кажіть. 097 701 56 13. Телефонуйте. Дивіться, яка гарна грушка. Перед Спасом обов'язково посвітити, треба придбати грушечку таку. Бомба, дивіться, який грушок. Просто клас.
По 100 гривень американці.
Сливка по 45 гривень така.
Так.
Перед Спасом обов'язково не забудьте затарити сливою. Дивіться, пшениця 12 гривень.
І ячмінь.
А ячмінь по чому?
Ячмінь теж 12.
Теж 12 цьогорічний ячмінь.
Цьогорічний ячмінь. Озимий. На 97, 17, 93, 175.
097 17 93 175. Телефонуйте, кого цікавить.
Це все домашнє.
Все домашнє, дивіться, людей. Пшениця, ячмінь, сливи, все є. Так що телефонуйте, кого цікавить. Дивіться, кукурудза. Нашумівшися кукурудза цього року. Всі говорять, що качанчики по чому, по чому, по 25 гривень за штучку. 25 гривень за штуку. Дивіться, виноград по 250 гривень. Перед Спасом така ціна 250 гривень за виноград. 800 гривень банка 3-літрова меду. Так. Дивіться, по 130 гривень такі гарні квіти.
5 гривень знімок.
Такі гарні корчі, дуже класні корчі. Є червоні. А білі ще маєте тільки один? Тільки один.
Ігор, з вас Магарич, Ігор.
Бомбезно.
Дай мені 100 гривень.
Так, дивіться, господарство знаходиться в Братківцях. Є ось така якісна птиця. Є все, що тільки ви собі забажаєте. Так ось, зверніть увагу собі, тому що дуже мало породньої птиці. Мається на увазі те, що птиця має бути здорова, пропоєна, чоловік відповідає, не боїться продавати її з ферми. Можете приїжджати до нього, дивитися, дуже гарні. Дуже гарні, там взагалі все на вищому рівні. Так що, качка по чому у вас? По 100 гривень качка. Так, по 150. Тут так по 100 гривень качка. Ціна більш ніж адекватна в людини. Ось так. А гуска по чому? Зараз вам ціни скажу, вам покажу, що є. В наявності є гуска, є качка більша. Ось така. Ось така є качка більша. Гуска по 250, бройлер 150, 260, така молода несучка.
150, 260. Молода несучка Браун. Тут думав, краще їх видно.
Так. Дуже гарна курочка. Номер телефону скажіть.
067 344 05 93.
067.
Село Братківці, фермерське господарство Росинка М.
Телефонуйте. Чоловік не боїться, продає її з ферми і може зробити вам доставку, тому що курка породна, пропоєна, нема то що переховувати. Дуже гарна птиця. Так що телефонуйте. А мастер грей по чому?
120. Мастер Грей і Редбро.
120 гривень мастер.
Важкий крос.
Таке гарна породна курка. На утримання, на м'ясо, на яєчка, бомбезний вибір птиці.
Курка росте 4-5 кг, через день несеться.
Ось так. 120 гривень така ще несучка є.
Дівчинка, кажіть.
Що він казав, поїхав по гроші знімати, бо ми без грошей приїхали.
А, я вам дам без грошей, як це пойме.
Ну.
Не бере кури, горбачу.
Угу.
Я дав мені на карточку там, до нас буде сюди. Він ще не від'їхав? Кажіть, не вертається, кидайте мені на карточку.
Дивіться, є такі нутрі. Трошки підрощені такі вже вони. А скільки їм вік? Десь 4 місяці, так? Так. 4 місяці. Отакі нутрі. Чоловік ціну не хоче сказати, так що вам не скажу. Яка їх ціна? Так, є така Каліфорнія.
А ці Каліфорнії по чому? Каліфорнія по чому? 200 гривень за штуку, такі каліфорнійці. А ці білі яка порода?
То все одно
А, все одно.
Скільки часник?
воно таке.
Ага.
50 гривень. Старша була тут вже.
200.
І того, і того, так?
Де вона?
Дивіться, який гарний великий чесник.
Другий тиждень буде в тебе чоловік.
Просто капець. Чесник бомбезний.
50 гривень головочка.
Дуже гарний. Дивіться. Таке велике ядро. Бомбезно. 60 гривень за штуку.
50.
50. Бомбезно. Є мед такий. 250 гривень. Це липа, та? Липу?
Тепер взяти, тиждень назад.
Липа.
Липи цвітуть тьмяно до тьмяно.
Також є, бачите, ще нутрі. Ну, нутрі, бачите, вже тепер на ринку трохи більше, частіше, тому що раніше їх не було. Такі нутрі по 400 гривень.
Години ще чекаю.
Це такий самчик за 600 гривень. Ціна. 600 гривень. 25 гривень такий гарний кавун.
Це херсонський перва вибор.
Херсон. А дині по чому?
40.
Ну це що залишилось уже?
Дині 40.
А ну бананки пусті з самих рости.
Дивіться, курочки такі ще є на ринку. А ці мастерграї по чому? 120 гривень такі курочки. Вже підрощена курка, бачите, такий гарний.
Ще нема 2 місяці, червні 2 місяці.
Гарний мастергрей. Такий породний, видно, що дивіться, такий гарний.
900 грам, 950 мають.
Гарна ніжка, така в них груба досить, бачите. Досить такі гарна породна. А ці по чому?
І 250.
І 250 такі несучки. Чеський домінант. Такі.
Є і з чубками, бач, червоні такі, жовтуваті.
Угу. Кого цікавить гарна породна курка, також телефонуйте. Який номер?
Телефона?
Ага.
То лише буду дзвонити, знаєш, дзвонити, а толку не буде.
Чоловік тут на ринку завжди є, можете підходити, там дуже гарна курка, десь гарна. А це що, також чеський домінант біла, так?
Так.
Біла також чеський домінант. Така.
4 місяці.
Гарна курка, скоро буде нестися вона, так що беріть собі до уваги. Це такий мастер грей, 270 гривень. Такий ще трошечки його підгодувати і 2,5 місяця такий мастер грей. Є чеський домінант, також отакі курочки. По 220, гарно. По 240 ось такі. Гарна курка, породна.
Так, дивіться, є такий бройлер
Ну, я повернувся, певно.
кілограмовий. Навіть більше кілограм, дивіться, дуже гарна курка. Гарна нога, кістка груба, бомбезний просто бойлер. Ну, бачите, я думаю, що вже вибору птиці немає, але птиця ще на ринку є. Досить багато ще птиці є. Так, ось така качка. Добре. Пані, а ця качка по чому у вас? 500 гривень за штуку. 3,5 місяця така качка, бачите? Ось така качка за 3,5 місяці виростає. Ось така качка за 3,5 місяці. Отак. Наскільки качку вигідно брати, набагато вигідніше, ніж курку. Качка дуже швидко росте. Качка — це бомба. Трошечки проблема її скубати, парити, але м'ясо смачне. Тушка велика, швидко росте, менше хворіє, тільки плюси від качки. Ось така гарна качка є. Це Орвія, так? Орвія ось така. Вже підрощена. А яка ціна її?
120 гривень.
120 гривень така велика Орвія. Качка дуже класна, м'ясна. Качка бомбезна просто.
Тільки мене не знімай.
Ні-ні. Люди також мають своє господарство. Дуже гарна в них птиця.
Ага.
В середньому вага йде до 3 кг з тушки, коли вже повністю в розібраному вигляді. Ну, це дуже класна качка.
3,5 на.
Це дуже гарна качка.
Ще один.
Бомбезна.
Давай той один.
160 гривень така качка. Бачите, серпень місяць, птиці багато. Ціни трошечки знижуються, тому що треба продати. Несучки по 140. Чеський домінант. Такі півні. А ці півні по чому, пані?
260.
260 гривень такі півні. Ну, дивіться, що. По 160 берете маленьких курча, а по 260 берете такого великого вже півня, і це зараз місяць погодувати і під забій. Так що беріть собі до уваги. Також і тут гарний півень білий. Голошийка. А оці?
То є м'ясна несушка 300 гривень.
300 гривень така м'ясна несучка.
Іспанка.
Ну, птиці є ще багато. Птиці вибір є, птиця дешевше, так що я рекомендую. Птиця бомбезна. Людей дуже гарна птиця взагалі. Оцих я також не завжди також вже постійно на ринку, вже роки я їх знаю. Дуже гарна птиця. Так, курчатка по 25 гривень. Такі добові курчатка. Дві. Ось такі по 25 гривень. 360 гривень. Такий короб копчений, домашній, гарний короб. По 200 гривень, такі гарні квіти по 200 гривень. 250 двохколірні. Ось так, такий був сьогодні ринок Івано-Франківську за 3 серпня. Більш обширне відео буде на каналі Любиме Село. Переходьте, підписуйтеся тут, підписуйтесь там. І приємного вам перегляду. Всім дякую. До побачення.